Всім привіт! Розпаковка чек на сто тринадцять злотих. Там було більше, ось, бачите, мінус сорок сім промоція вийшла. Тобто це м'яско, салати і все інше. Зараз покажу, що купила. Хлібчик. Ось таку дев'ятсот мілілітрів миючий розчин. Щось мені оце подобається. І Morning Fresh теж прикольне. Молоко. Гриби, гриби на скидці. О, бачите, два сорок. десять яєць теж на скидці, бо так п'ятнадцять, а сьогодні дев'ять чи десять, не пам'ятаю. Так, двісті грам сира одного, двісті грам сира другого і двісті грам шинки вже порізаної. Одна капуста, ось така салатка, один авокадо. Так, ось такі намазки теж дві штучки лосося, мене малий їх любить. Два огірки, е, кілограм каркувка, це шия по-українськи, я вже, вже не пам'ятаю, слухайте. Е, скільки тут? Кіло триста, але там був він мінус на касі, бо вона коштувала п'ятнадцять злотих за кілограм. І ще оце мій улов, це я дійсно люблю, ці стейки, особливо зараз в Аерогрілі теж на скидці, бачите, п'ятдесят відсотків. Був там двадцять п'ять злотих, зараз дванадцять за оцей кусочок. Ой, яка це смачна річ. І оце теж так само стейк в аерогрилі. Ой, це класна, звісно, штука. О, теж дванадцять злотих. Так, це це. І ще ми заїхали ще один магазин. Магазин Діно на тридцять п'ять злотих. Боржомі, бо я шукала от саме от там. Знайшла. Це в мене тут сквозняк, вікна хлопають. Так, сільотка. Матіас, це він смачний, ми вже його брали. І тому, е, так, намазка з смальцю з цибулькою. Якась там дубайська шоколадка, не знаю, я її взагалі ніколи не пробую, але от чомусь цю захотіла спробувати, не знаю, спробую. Е, творог. І вже, і вже почалося е, цей обман, <laughs> можна так, тому що загалом в них двісті п'ятдесят грам на пачці, вже зачалось, почалося двісті тридцять, тобто вже, вже трошки починають обманювати. Бджілки, це мене син любить, тому для нього беру ось такі палочки, теж дуже смачні. От саме тільки там щось воно є. Ой, нехороша річ, але смачна. Ось такі в мене сьогодні розпаковка. Оце в боржомі тішуся, бо насправді люблю його. І от. Всім дякую, всім гарного дня. Всім привіт! Розпаковка з Kaufland на п'ятдесят вісім злотих, ось тут мінус двадцять один, <clears throat> це е, акції. Ще е, раніше просто там змонтую е, ще одну розпаковку, <clears throat> просто дві разом, тому що не виставила, але дійсно прикольно можна глянути. <clears throat> Так, молоко, три йогурта. Ось таке морозиво, кіло чотириста, коштує двадцять п'ять злотих. Сьогодні в суботу і з картою воно коштує одинадцять злотих. <clears throat> Два огірка, смалець, йогурт ось такий класичний чотириста грам.
Е, ось така намазка класична. Хумус. Завжди його беру, до речі, смачний, класний. А картопля десь півтора кілограма. Сьогодні теж акція суботня. Суботня. Е, при закупці трьох штук буде по п'ять злотих. Так воно коштує вісім. Ну, вигідно, тому взяла три штучки. Е, куркума, цибуля. Ось, в принципі, всі закупки. Але якщо рахувати повну вартість масла, морозива, то була б ціна, звісно, в два рази більше. Тому завжди дивлюся на ці акції. Ну, дійсно вигідно, а що робити? Всім дякую, всім гарного дня!